Доброго всім дня. Вийшла провести дітей своїх, Наташу на роботу, внука Ільдара в школу. Кожен ранок проводжу, проводжу їх. Внук дуже любить, коли баба і дід виходить, прогріває машину, проводить. Його він дуже любить, щоб ми його провели. Тоді в нього настрій гарний. Так що такий ритуал у нас кожен ранок. Погода, звичайно, шикарна просто. Дощ іде ще з вечора, цілу ніч ішов і зараз іде лє. І причому такий гарний дощик, вже полив від душі знов. Не вспіває підсихати. Ну, це вже такі калюжі. І не, на таке затягнуте, не збирається він переставати поки що. Так що думала, може, трішки мені здалося, що наче такий він почає, починає втихати. Думаю, може, перестане, та попідмітаю тут на асфальті хоча б на асфальті, і отам воно під піоном обсипалося нарешті те листя такі там з листя оці патички, думала, приберу, підмету, а воно дощ іде, підвізьму мітлу хоча б з асфальту туди змету зараз, та й усе. Думала підгребти, ну не буду я його мокрим, хай може перестане, та трішки попідсихає воно. І тут змету, це троянда, це також сиплеться помаленьку, сиплеться. Кожен день треба підмітати, бо, бо перед хати насипається. Черешня нарешті обсипалась, довго й нудно обсипалася, але обсипалася. І там берези дві геть обсипалися, а на дні трішки є. Оце ці берези, вони в нас по всьому дворі, аж на ту сторону хати. Який сильний вітер перелітає, і весь двір, дітей газон набитий був тим березовим листям. Ну, трохи повигрібали, слава Богу. Квіточки бідненькі, важкі від води, понахилялися, але красиві. Таке, така погода нікудишня. Але я вам скажу, що вітру майже немає, такий ледь-ледь вітерець невеликий. І не холодно, так більш-менш. А дощик собі тихенько йде і все. Нічого не зробиш, така цього року осінь. Поливає, літо таке було не дуже дощове, зато осінь поливає. Листя ось тут, побачите, поперед хати Трохи позгрібала, повивозила, а те досипалося, воно позалишалося, то я вже тут і не буду його згрібати, весною прикопається. А отам ото таку попритрушувала полуницю. Позалишала листя, тому що там обіцяють холодну зиму і морози такі, то, ну, нехай буде. Воно мене, на, звичайно, трішки так напрягає, не дуже мені подобається, такий наче безпорядок тут поперед хати також. Але нехай буде, бо там он полуниця туди до сітки, до сусідки, до сітки, до сусідки. Та, що розсадила, молоденька полуниця, вона тільки прийнялася, то прикрила її листям, бо хто його знає. Не буду я її ризикувати. Нехай побуде під листячком. А то он бутлі, бачите, туди не буду йти, бо мокро, пластикові, тож троянди я вкорінювала. То тут три, то оранжева. Оця ось. Наче всі такі живі. А оця велика троянда, що оце я її обрізала, що так гарно в мене цвіла вона, я нарізала штук п'ять, мабуть, цих же ж, щоб укорінити. І вона ні одна не прийнялася. А ті, наче живі, то, то залишила, то, думаю, землею гарно так воно попідсипала. А тоді візьму, поки ще морозу нема, то нехай буде так, а як буде вже мороз намічатися, то я поприкриваю, ще візьму, мабуть, бутлі оці пластикові є в мене одрізані, і ще зверху поприкриваю, і так буде воно зимувати. Яблуньки тут загребла в садку була. Ця яблунька то обсипалася, а та сиплеться, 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 сиплеться і ніяк не обсиплеться. Буду знов. Ну, почекаю, може ж випогодиться, хоч трішки так підсохне та згребти ще й те листя, щоб у садку хоча б був порядок. З малиною також не знаю, чи буду осінню обрізати, чи вже на весну її залишу. Подивимося по погоді, як воно буде. Таке.
Хризантеми залишу так, як вони є. Оце ці, що посадила осінню. Не буду ні обламувати нічого. Дивилася відео, там рекомендують не обламувати, тоді воно, ну якби оця сама, самі квіти, вони прикривають коріння від холоду. То обламувати вже буду весною. Ну таке. Оце ось мене ще мучить. Піду візьму мітлу, то хоч з асфальту це змету, а те потім тоді буду згрібати, як підсохне трішки. Дітей, бачу, там вон чорнобривці ще залишала. Не знаю, скільки там, отут один, і там воно кілька кущиків. Але сьогодні я по дощі точно його не буду, їх не буду виривати, це вже як випогодиться. Листя з берези в газоні ще позалишалося, і воно ще, мабуть, підлітає потрошку. Ну нічого, теж таке підгребеться. Так що це така у нас погода. І в нас це в Київській області, і в Черкаській сестра каже, таке саме в них. Така сама погода. Не знаю, чи всі Черкаській області, бо в нас тут, де сестра живе, то вона близько до Таращанського району, до Київської області. Межує Черкаська із Київською, там прямо близенько. То в них така сама погода, як у нас. А може там десь в іншому кінці Черкаської області то інша погода, не знаю. Так що треба йти в хату, не буде сьогодні на дворі роботи. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.